Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.
Або зараз, або я зникаю. Андрій стояв у дверях під'їзду, підперши плечем металеву раму. Дощ дзвенів по даху, у вікні михтів світлодіод, не працює ліфт. Я не тягнутиму це. Ти мене чуєш, Марічко? Вона тримала на животі тонку куртку, хоч було не холодно. 15 хвилин тому з поліклініки на вулиці Головній вона вийшла з фото УЗД у кишені й думкою про те, що то маленьке дитя вже має серцебиття. Тепер стояла в мокрому під'їзді в Чернівцях і слухала голос, якого боялася вперше за 3 роки. «Я чую», – сказала рівно, – «але я не піду зараз, я не буду». Він усміхнувся криво, змахнув з голови капюшон. «Добре, тоді я знімаю з себе відповідальність. Живи, як хочеш». «Дитина ні в чому не винна». «Дитина?» Андрій втупився в бетонну стіну. «У мене зараз провал у проектах, у нас кредит, майстерня стоїть. Ти вибрала момент, молодець». «Я не вибрала, так сталося», вона стисла губи. «І я рада, мені важливо це мати». Він опустив погляд, запхнув руки в кишені. «Я попередив, завтра заберу речі». Він розвернувся і пішов. Марічка видихнула так, ніби з грудей витік кисень, і піднялась сходами. У квартирі пахло сирими рушниками і чаєм. Вона дістала з кишені чорно-біле фото, провела пальцем по темній крапці і нарешті заплакала, тихо в долоні, щоб сусіди не чули. Марічці 24. Вона працює в кав'ярні біля драмтеатру, підміняє баристу і пече сирники за бабусиним рецептом. Андрій на 3 роки старший, і з братом тримає невеличку майстерню з реставрації меблів на Південно-Кільцевій. До цього вони сварилися через дрібниці, невчасно винесене сміття, його нічні залипання в телефони з оголошеннями. Але відтоді, як почалися проблеми з замовленнями і банком, Андрій став колючий, як дріт. У ці дні він ходив, стискаючи зуби, і мовчав. А коли вона сказала «я вагітна», він ніби зірвався з гальм. Увечері прийшла Тамара, його мама, принесла пакет яблук і чемно поставила його на стіл, як завжди. Андрій дзвонив, почала з порога, зітхнула і вмостилася на табуреті. Каже, ти вирішила. Дитино, я тебе не засуджую, але він не потягне, і ти теж. У вас одна кімната, робота копійчана, звідки розум? Мамо, Тамаро! Марічка не мала в собі зухвальства на свекруха, воно просто не прилипало. Я не прошу ні у вас, ні у нього грошей. Я піду на додаткові зміни, візьму випічку на замовлення. І з животом у печі? Тамара склала руки на грудях, погляд різкий.
Дівчинко, це не серіал. Я тебе не зобиджу, але поради дам. Подумай про своє здоров'я і про Андрія теж. Йому зараз не до дітей. Так і скажіть, ви ми хочете цього онука. Марічка втримала голос, але в очах защипало. Мені боляче це чути. Я не збираюся шкодити собі. Я хочу цю дитину. А ти впевнена, що вона від Андрія? Тамара прошепотіла так тихо, що слова впали на стіл, як важкі яблука. Марічка випрямилася, щоки спалахнули. Це підло, сказала обережно. Я ніколи вас не просила мене любити, але не смійте мене принижувати. Тамара розгорнула долоні. Добре. Я сказала, що думала. Вибір твій. Але якщо Андрій піде, не звинувачуй нас. Двері за нею зачинилися. Стіни повернули собі тишу. Марічка сиділа і думала: у мене є робота, є здоров'я, є маленький, який дихає. Я маю витримати. Потім написала коротке повідомлення Василині, подрузі з кав'ярні. Сьогодні ні з ким не пускай мене говорити. Я розсиплюся. Василина відповіла сердечком і «Я поруч». Наступного ранку Марічка вперше побачила Іллю близько. Він зайшов у кав'ярню, коли вона ставила на вітрину остиглі тістечка. Люди приходили з парасольками, на підлозі лишали сліди. Ілля був схожий на Андрія, але не так різко. Світліші очі, спокійніші рухи, темно-синя куртка без зайвих деталей. Він подивився на неї, ніби шукав слова. «Привіт», – сказав нарешті. «Я чув. Ти в порядку?» «Я роблю капучино», – відповіла вона, ніби це і є відповідь на все. «Ти кави?»
Так, без цукру. Він постояв, схрестив руки. Слухай, я не лізу. Андрій учора ночував у мене. Він зараз неадекватний. Я не виправдовую, просто кажу, як є. Якщо щось треба, ключі від майстерні, я принесу речі, які ти залишила, скажи. Мені нічого не треба від вас. Коротко відрізала вона. Вибач, я на нервах. Розумію. Він кивнув. Каву постав, я заберу. Він не казав зайвого. Виходячи, поклав на стіл візитку лікарки-гінекологині з приватної клініки. Це Денисова, сказав. Вона нормальна. Коли було погано зі Світланою, вона допомогла. Просто раптом стане потрібно. Дякую. Марічка покрутила візитку в пальцях і сховала в гаманець. Відчувала смішне, образу на Андрія і тиху вдячність до Іллі за те, що не лізе в душу, але не ховає очей. Ускладнення грянуло в кінці тижня.
Андрій повернувся під вечір, коли Марічка розкладала білизну. Він був тверезий, але очі зухвало блищали. «Я подумав», – сказав, не знімаючи куртки. «Якщо ти вперта, як завжди, тоді зробимо інакше. Пишемо угоду. Я відмовляюсь від батьківства і аліментів, ти мене не чіпаєш. Ти сама по собі і більше ніяких сцен. Це твоя дитина, і ти це знаєш. Я не готовий. І мені соромно, що не готовий, але це факт. Я хочу зберегти майстерню, мені треба тобі не заважати і собі не валити життя. Мені боляче». Вона говорила тихо, щоб не перейти на крик. «Бо ти не сказав правду в перший день. Ти не готовий, ти просто злякався. І тобою легко маніпулюють. Мамі скажи це, а в папірцях я ставити підпис не буду. Тоді я піду зараз». Він постояв, знизав плечима і глухо додав. «Я не герой і не буду ним». Він забрав свої футболки, інструменти, кинув рюкзак блокнот і, не глянувши на фото на холодильнику, зачинив двері. Марічка просиділа з півгодини на підлозі і лише потім набрала Іллю. «Забери, будь ласка, у нього ключ від квартири», – сказала без прелюдій. «Я не хочу, щоб він заходив, коли захоче». «Добре». Ілля не здивувався. «Я зайду ввечері». І він справді прийшов, без зайвих розмов поміняв серцевину замка, приніс пластикові пакети для сміття, мовчки виніс порожні коробки. «Чому ти мені допомагаєш?» – спитала вона, коли він зупинився біля порогу.
Бо Андрій мій брат, просто відповів. І бо я бачу, що він робить дурниці. Мені не байдуже. А ще, він зітхнув, посміхнувся кутиком, мені соромно за нього, хоч я не він. Не треба соромитися за чужі вчинки, втомлено посміхнулась вона. Але дякую. Другим ударом стала Тамара. Вона зайшла, коли Марічка стирала підлогу. Я попереджую тебе. Її голос був такий рівний, що злякало б більше, ніж крик. Квартира моя. Андрій тут прописаний, ти ні. Я дам тобі тиждень з'їхати, віддам твої речі. Ніяких скандалів. У тебе є батьки, у тебе є подруги, не тримайся за те, що тобі не належить. Я не тримаюся. Марічка витерла долонею чоло. Мені тут просто не доки. Я знайду кімнату, і я не дозволю вам відрізати мене від лікарів і роботи. Я не збираюсь різати. Тамара відвернулася до вікна. Я просто не хочу, щоб Андрій потім повернувся, а ви знову почали все спочатку. Краще одразу. Обрубати.
Марічка в той момент зрозуміла, що говорить не про неї, про себе й свій страх, і нічого не відповіла. Життя перевернулось буденно і боляче. Вона знайшла маленьку кімнату на Садовій, дешево, з облупленими шпалерами і старим комодом. Домовилась із господиною, що за перший місяць доплатить пізніше. Перенесла дві валізи, міксер і бабусину форму для сирника. Василина принесла чайник і дві кружки, щоб не було самотньо. Ілля допоміг перевести холодильник на бусі від майстерні, сказав, що це тимчасово списаний, усміхнувся винувато. «Я віддам за бензин», Марічка витягла зі старого гаманця трохи, що залишилось. «Не треба», Ілля відсунув їй руку, «сховаєш на візит до лікаря. І, до речі», він зробив паузу, «я поговорив з Денисовою. Вона готова взяти тебе на спостереження безкоштовно перший час. Сказала, знайомий попросив, не хвилюйся, розберемося. Це не милостиня, це людське. І я не люблю просити, проказала вона чесно, бо боюся виглядати слабкою. Ти не слабка, Ілля знизав плечима. Слабкі зараз це ми всі, хто вміємо тримати відповідальність. Ти тримаєш? Вона зітхнула і перше за тиждень заснула без сліз. Здавалося, далі має бути легше, але вранці, коли Марічка йшла з роботи, їй написав Андрій. «Подзвони, терміново». Вона не хотіла, але натиснула виклик. «Мені треба твоє підписання на одному папері. Кредити, інакше нам заберуть інструмент». «Нам це кому?» Вона стиснула телефон. «Мені і Іллі. Ти не хочеш мені довірятися? Довірся братові. Я не тягну. Якщо інструмент заберуть, ми закриємося. Я не підписуватиму нічого, поки не прочитаю. І поки не поговорю з юристом. У тебе є юрист? Його сміх прозвучав різко. У мене є люди, яким не все одно, відрізала. Ілля теж так сказав. Тиша на кілька секунд. Потім глухе. З Іллею не треба, він завжди був правильний. Лізе, де не треба. У твоєму житті не треба, це там, де некомфортно. Вона втомлено посміхнулася в трубку. Я зайнята, папери через Іллю. Вона поклала слухавку і сіла на лавку в дворі. Дихала рівно, як вчили на курсах. Вдих на 4, видих на 6. Не хотіла падати в яму власних докорів. Ввечері Ілля приніс ті папери. Розстелили їх на столі, він пояснив кожен пункт. Оце реструктуризація їхнього боргу. Ти тут ніяк не фігуруєш, але Андрій просить підпис як співмешканки, щоб банк відпустив частину пролонгації. Це кустарщина. Не роби цього. Я скажу прямо, краще хай ми продамо один станок і віддамо, ніж ти втягнешся. Добре, сказала вона. Я не підписуватиму. Я посварюся з ним, але, мабуть, це вже давно назріло. Мені страшно, тихо зізналася вона, не через папери, через те, що я стаю для вас причиною війни.
«Марічко», – він подивився прямо, – «ти не причина, ти просто стала тим дзвінком, який нарешті не можна ігнорувати». Вони замовкли. На підвіконні підсвічувався місто. Тролейбуси звеніли поночі. Телефон Марічки різко завібрував. «Виходь», – написав Андрій. «Ні», – відповіла. Через хвилину у двері постукали. Вона відкрила, на порозі стояла Тамара з пакетом. «Теплі речі», – сказала сухо. «І ще, я принесла довідку для лікаря, групу крові Андрія. Раптом знадобиться. Я не противник твоєї вагітності, я просто боюся за свого сина, не вмію по-іншому». «Дякую». Марічка взяла пакет. «Я теж боюся, тільки інакше». Тамара кивнула і пішла. Поворот грянув, коли Марічка повернулася з ранкової зміни і побачила біля дверей свою валізу. Замок дверей подряпаний, на килимку папірець, договір оренди розірвано. Господиня червона стояла біля ліфта. «Мені тільки що дзвонив ваш чоловік», – випалила вона, відводячи очі. «Сказав, що не хоче проблем і ви нестабільна. Я боюся. Мені діти. Вибачте, але з сьогоднішнього дня ні».
Ви серйозно? Марічка відчула, як ноги стають ватяними. Я заплатила аванс, у нас контракт. Я поверну. Господиня порпалася в сумці. Просто у мене нерви. Не треба мені цього. Я не готова. Марічка сіла на валізу і розсміялася, сухо, без звуку. В цей момент подзвонив Ілля. «Я через 10 хвилин», – сказав, не чекаючи пояснень. «Тримайся». Він приїхав, забрав у господині ключі, розмовляв коротко і без крику, як людини, що звикла затягувати болти, а не узливатися словами. Вони знову перевезли валізи, тепер до тимчасового житла над майстернею. Там було холодно і пахло деревиною. Ілля поставив обігрівач, витяг додаткову ковдру. «Переночуєш тут», – сказав. «Завтра знайдемо інше. Я не хочу, щоб ти бігала з живота на руках». «А що Андрій?» Марічка, сама не знаючи, навіщо спитала.
Він буде злитися, що я втрутився. Ілля стукнув кулаком по дверцятах шафи. Але хай злиться. Тієї ночі під гул обігрівача Марічка прокинулась від тупого болю внизу живота. Спочатку подумала, що наснилося. Потім відчула, як щось тепле стікає по нозі. Вона підвелася, включила світло, на простирадлі розпливався червонуватий круг. Серце підскочило в горло. «Іллю!» – крикнула вона хрипло. Він вискочив майже одразу, босий у футболці. Побачив простирадло, бліднув. «Їдемо», – сказав коротко. «Зараз. Тільки не панікуй. Дихай». Він накинув на неї куртку, обережно підхопив під лікті. Машина рушила через темний двір. Дорога до пологового на Головній тягнулася нескінченно. Марічка стискала підлокітник і шепотіла: «Тримайся, маленький, тримайся».
Ілля перубрав, не дивлячись на неї, але рука на коробці передач тремтіла. У приймальному відділенні лікарка Денисова зустріла їх так, ніби чекала. Взяла за руку, поклала на каталку. Кровотеча є, але не панікуємо, лягаємо, будемо зберігати. Я боюся, видихнула Марічка. Я поруч, відповіла Денисова. І він теж, кивнула на Іллю, який стояв у дверях і стиснув кулаки так, що збілілі кісточки. Коли двері палати зачинилися, Марічці здалося, що все затихло – і дощ, і місто, і чужі голоси. Лишалося двоє – вона і той, хто бився всередині тоненьким серцем. Вона поклала долоню на живіт і прошепотіла: «Я з тобою, ти не один». І в цей момент вона вперше зрозуміла, що підтримка, на яку вона не розраховувала, уже тут. В коридорі ходить чоловік, який не її чоловік, але тримає світ на місці. За склом сидить лікарка, яка знає свою роботу. У телефоні тихо блимає повідомлення Василини: «Я внизу, привезла воду». А далі буде, як буде. Але сьогодні зберегти і не здатися.
Марічка прокинулась від запаху хлорки й приглушеного шуму коридору. У палаті було напівтемно, лише нічник над дверима кидав тьмяний світ. Живіт болів, але не так, як учора. Вона обережно поклала руку собі під ребра і відчула – дитина ще тут. Лікарка обіцяла – ми збережемо. Двері відчинилися, і зайшов Ілля з пластиковим стаканчиком чаю. Він був змучений, але очі світилися полегшенням. «Ти вже прокинулась?» – він поставив чай на тумбочку. Лікар казала, що загроза минула, треба тільки лежати і берегти себе. «Дякую», – голос Марічки був хрипким. Я не знала, що ти залишишся тут усю ніч». Він сів на край ліжка, поклав руки на коліна. «Я не міг піти, ти ж була сама». Вона усміхнулась ледь-ледь і відвернулася до вікна. Їй хотілося плакати, але сліз не було. У цей час у двері заглянула Тамара. В руках у неї була сумка з яблуками і теплими шкарпетками. «Можна?» – голос їй тремтів. Марічка кивнула, Тамара підійшла, поклала сумку і тихо промовила. «Я була не права. Я боялася. Але вчора, коли Ілля подзвонив і сказав, що ти тут, я зрозуміла, що боюся втратити і дитину, і тебе. Я хочу допомогти». Марічка дивилася на неї недовірливо, але щось у виразі обличчя свекрухи зламалося. Це вже не була та сувора жінка з різким поглядом, це була втомлена мати, яка боялася втрати. «Допомога – це не слова», – сказала Марічка спокійно. «Це коли не виганяєш мене з квартири». Тамара кивнула, винувато усміхнувшись.
Добре, нікуди не йди. Залишайся там, доки не знайдеш своє. Я домовлюся з господинею. Ілля дивився на них мовчки, але в його очах було відчуття, що нарешті лід тріснув. Через тиждень Марічку виписали. Вона йшла повільно, притримуючи живіт. Ілля ніс її речі, Тамара – пакети з продуктами. У дворі лікарні на них чекав Андрій. Він стояв, схрестивши руки, і виглядав чужим.
Можемо поговорити? Його голос був рівний, але очі метушилися. Говори. Марічка стисла пальці на ручці сумки. Я не знав, що все так серйозно. Мені сказали про лікарню. Вибач, я був дурним. Ти не був дурним, перебила вона. Ти був боягузом. І зараз ти знову хочеш повернутися, бо злякався, що втратиш. Але дитина – це не проект, куди можна увійти і вийти, коли хочеш. Андрій здригнувся. Ілля зробив крок уперед, але зупинився. «Я хочу бути батьком», – сказав Андрій тихо. «Дай мені шанс». Марічка дивилася на нього довго, вдивляючись у риси обличчя, які колись любила, але відчувала, що щось уже зруйновано. «Я не забороняю тобі бачити дитину», – відповіла вона. «Але чоловіком для мене ти більше не будеш». Він зітхнув, опустив голову і пішов. Тамара витерла очі рукавом. Життя потроху вирівнювалося. Марічка повернулася до кав'ярні. Працювала на неповний день. Василина допомагала носити коробки з тістечками. Ілля час від часу заходив, приносив пакети з овочами або залишав гроші під серветкою. Він робив це так, ніде, випадково, і ніколи не вимагав подяки. Одного вечора, коли в кав'ярні вже гасили світло, він дочекався її біля дверей. «Можна я проведу?» – запитав. Вона кивнула. Вулиця була тиха, світильники відбивалися у калюжах. «Знаєш», – почав він, сховавши руки в кишені, – «я завжди заздрив Андрію. Він був сміливий, завжди брав, що хотів, а я мовчав. І зараз я бачу, що сміливість не там. Сміливість – це залишатися, коли важко». Марічка зупинилася, подивилася йому в очі. «Ти не повинен», – почала вона, але він перебив. «Я нічого не повинен. Я просто хочу бути поруч. Не як брат Андрія, а як Ілля. Якщо дозволиш». Вона мовчала, в грудях калатало серце. «Мені страшно», – прошепотіла вона. «Я не знаю, чи зможу довіряти знову». «Мені теж страшно», – відповів він. «Але я готовий боятися з тобою». Її губи скривилися в усмішці крізь сльози.
Коли настав час пологів, Ілля був у коридорі. Він ходив туди-сюди, стискаючи кулаки.
Коли крик немовляти нарешті розрізав повітря, він зупинився і сперся на стіну, змахуючи сльози. Марічка тримала на руках маленьку дівчинку з темним волоссячком. Денисова сказала: «Вітаю, мама». Ілля зайшов у палату і завмер. «Познайомся», – усміхнулась Марічка, показуючи малу. «Це твоя племінниця». Він підійшов, нахилився, торкнувся крихітної ручки. Очі його світилися так, як вона ще ніколи не бачила. «Вона схожа на тебе», – прошепотів він. А я думала на Андрія. Марічка знизала плечима. Неважливо. Він підняв погляд. Головне, щоб у неї було щасливе життя. Через кілька днів Андрій прийшов у лікарню. Він приніс плюшевого ведмедя і стояв біля ліжка, мов школяр. «Можна?» – спитав. Марічка кивнула. Він подивився на доньку і довго мовчав. «Я все зіпсував, але я хочу хоча б бути поряд, як батько». Вона кивнула ще раз. Як батько так, як чоловік – ні. Андрій кивнув і опустив голову. Ілля стояв у кутку, мовчав, але його присутність була як захист. Минуло кілька місяців. Марічка навчилася вставати ночами, готувати пляшечки і одночасно відповідати клієнтам у чаті кав'ярні. Донька росла, сміялась і простягала руки. Тамара приходила допомагати, потроху змінювалася. Вона вже не тиснула, а більше слухала. Ілля лишався поруч. Він ремонтував коляску, купував підгузки, читав казки. Іноді вони сиділи ввечері на кухні й мовчали, слухаючи, як дитина сопе у ліжечку. Одного разу Марічка сказала:
Я не знаю, що буде далі. Але зараз я відчуваю, що я не сама. Ілля подивився на неї і сміхнувся. Це вже щось. Фінал був не гучний, а тихий. Одного ранку, коли сонце заливало кухню, Марічка готувала каву. Донька сміялася в ліжечку. Ілля зайшов, несучи пакет із булочками. Він подивився на цю картину і зупинився. «Що?» – спитала вона, усміхаючись. «Нічого», – він усміхнувся у відповідь. «Просто добре». І в цій простій фразі було все. Страх, який вони пережили, біль, який залишився позаду, і нова надія. Бо навіть якщо їхні стосунки тільки починалися, вони вже знали. Найголовніше – не кидати один одного в найважчі моменти. І це було тим, чого Марічка так чекала.